Плюс вісімсот вісімдесят знищених окупантів лише за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Московії проти України умогилено двісті вісімдесят сім тисяч сімсот сімдесят загарбників. Завчора також на металобрухт відправлено вісім танків, двадцять п'ять бойових броньованих машин, тридцять три артилерійські системи, дві реактивні системи залпового вогню, двадцять дев'ять одиниць автомобільної та спеціальної військової техніки. Наші П П О приземлили чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня. Окупанти не можуть взяти Авдіївку на Донеччині. Місто руйнують вщент. Як виглядають житлові квартали, по яким ворог прицільно гатить, показали у національній поліції. На одну з п'яти поверхівок Р Ф напередодні скинула авіабомбу. Ем ве ес зазначає, що під завалами, ймовірно, знаходиться літній чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження. Дістати тіло наразі неможливо. За останніми даними Авдіївської ем ве а, у місті досі залишаються понад тисяча шістсот мирних жителів. Люди живуть у підвалах, а ось води, електрики та газу у місті немає. Поліція закликає людей, які залишилися, евакуюватися. Нові дедлайни окупантів. Тепер до тридцять першого грудня росіяни отримали наказ окупувати всю Донецьку область. Про це повідомив голова Авдіївської ем ве а Віталій Барабаш. Наразі російські загарбники б'ються за Авдіївку, щоб дійти до Покровська та інших населених пунктів. Місто росіяни просто стирають з лиця землі, гатять прицільно по житлових кварталах, бої йдуть і на підступах до самої Авдіївки. І зе ес у вибили росіян з передових позицій у Запорізькій області. сто двадцять восьма гірничо-штурмова бригада за допомогою танків відкинула окупантів, повідомили бійці. OSINT-аналітики геолокували місцевість, де відбувся бій, і дійшли висновку, що зе ес у провели вдалу атаку на північ від села Копані Оріхівського району. Нагадаю, напередодні мер тимчасово окупованого Мелітополя на Запоріжжі Іван Федоров повідомляв, що наші захисники мають успіх на цій ділянці фронту між містом Оріхів та окупованим Токмаком. У Верховній Раді назвали населені пункти, які Україна, ймовірно, не відбудовуватиме. За словами голови Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олени Шуляк, найбільше повністю зруйнованих населених пунктів розташовується саме на Донбасі. У Луганській області майже повністю зруйновано Сєвєродонецьк, Попасну, Рубіжне, Щастя, Кремінну. На Донеччині практично одні руїни залишилися від Волновахи, Вугледара, Мар'їнки, Лимана. Фактично знищено і Соледар, ну і, звісно, Бахмут. Як ми будемо їх відновлювати і чи будемо, питання болюче, каже Шуляк. Вона не виключає, що після деокупації Сходу України структура цього регіону значно зміниться, а багато малих містечок залишатимуться порожніми.
Кримські партизани уважно слідкують за окупантами на півострові. Відтак агенти АТЕШ знайшли приховану стоянку техніки армії Р Ф у Євпаторії. Підпілля інформує, що росіяни зібрали там артилерійські установки «Гіацинт-С», САУ «Гвоздика», а також вантажівку «КрАЗ двісті шістдесят» з буксирно-моторним катером. Водночас агенти наголошують, російські загарбники намагаються не тримати багато ресурсу в одному місці, побоюються влучних ударів Зе Ес У. Командувач Об'єднаних сил Зе Ес У показав тренування українських військових. Бійці тільки, не тільки долають смуги перешкод, відточують точну стрільбу, вони ще й психологічно тренуються бути у стресових ситуаціях. Давайте подивимося, як це відбувається.
Фізична втома коли наступає?
Фізична втома?
Так.
Ну, наверное, когда вже не будеш руки і ніг чувствувати.
Так?
А поки ми чувствуємо руки і ноги, значить, ми ще живі, здорові і не втомились.
Командиру довіряєте?
Довіряємо, повністю довіряємо.
Підготовка військовослужбовців – це дуже важливий аспект нашої перемоги на сході та півдні нашої країни. Хлопці разом з безпосередніми командирами, своїми сержантами виконують складні завдання із подоланням психологічних смуг, також тренуються у захопленні ворожих зводних опорних пунктів. Все це робиться для того, щоб наші хлопці були готові, професійно підготовлені, мали мотивацію, психологічну стійкість звільняти українську землю. Бити ворога вміло, професійно і точно. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!
Ну і на цьому у мене все. Такими були головні новини з фронту станом на цю мить. Наш ефір продовжується далі.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. В грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих.